Let's go, let's go! Мой братик. На модном. Это ему фитит. Эти штанишечки ему фитят, ребятки. Влог нахуй делаем.
На Малевича, да?
Да. Let's go. Let's go, ребята. Всем добрий вечір, добрий день, добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок. І я вирішив зняти для вас влог, як проходить мій тиждень, бо тиждень в мене буде насичений. Багато роботи, зйомочки, чил, звісно ж, як же без чила. Прямо зараз понеділок, поки люди працюють, ми йдемо грати в більярд. Да, покатаем чуть шары. У нас такой фитик сегодня. Вот так вот. Шортики ARIS. Оставлю вам ссылочку в описании. Мы на серьезных вайбах. Со мной мой братик. Со мной мой братик. Let's go. Он тоже жестко фитит.
Идем шары покатать.
Идем шарики покатать в бильярд. У нас, у нас хорошее настроение, ребята. У нас вообще все chill.
Мы вайбим, мы вайбим.
Ми дуже сильно вайбимо, ми відчуваємо цей день. Зараз покатаємо шари. Коротше, дуже цікавий тиждень в мене буде. Хочу з вами цим поділитися, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. От, а ми йдемо. Let's go. Ты какой забил?
Э, разноцветный.
Let's go. Ребята, в бильярдик. Катаем шары. Шо? А. Опа. Залетик. Бильярдик. Chill. Я думаю, буде класний влог, бо багато всяких цікавих подій має відбутись на цьому тижні. Тому let's go, покушаем, конечно. Let's go! Let's go! Let's go! Еще третий надо. Let's go! Let's go!
До речі, друзі, в мене дуже скоро виходить мій альбом. І я буду вам вдячний, якщо ви підпишетеся на цей канал, підпишетеся на мій інстаграм та тікток, щоб не пропускати всю інфу. Думаю, вам сподобається і реліз, в принципі. І просто підписуйтесь на інстаграм, якщо ви ще не підписані, якого хуя ви ще не підписані на мій інстаграм. Якого хуя? Скажіть мені це. Підписуйтесь. Подам посилання знизу. Let's go. Наигрались, короче, в бильярд. Это тип победитель.
Победитель. Winner.
Да вообще, это play- players craft, нахуй.
I'm winner.
Мне такие движения не нравятся. Я хотел перемогти, але не вийшло. Едем, короче, кушать в Холли Бургер. Да, мы что голодные. Поэтому let's go. Let's go. Сегодня мы кушаем в Холли Бургер. Let's go, man. Ой, там Lamborghini Urus стоит на секундочку. Ребята, як вам такие движения? Пришли в Холли Бургер. А тут, а тут звезды сидят. Машуковский там, Симбочка. Ще когось ми там побачили. Lamborghini стоит. Нормально мы пришли, босики. И я в шапке. Летом. И в шортах ARIS. Let's go. Делаем. Сейчас будем вкусно кушать. Мы не будем вам врать, ребятки. Мы очень вкусно кушаем, мы хорошо проводим время. Бургеры по четыреста гривен, то, что нам надо.
Мы одеваем эти перчаточки.
А как вам размерчик, только честно? Он сейчас будет жестко есть эту суку.
Сейчас нужно сделать еще пару, пару резких движений.
А ну, покажи, покажи им. Пацани, я всім дуже не заздрю тим, хто зараз голодний. У, God damn. Чувак, лей эту суку. Он это сделал. Пацанчики фитит. Сюда. Сейчас мы сделаем грязь, грязючку. У. Все. Чиназес.
десять из десяти. Уничтожили. Все, нету. Легко. Ой, пацани, щось важко дуже йти після такого бургера кілограмового. Ну, нормально. Смачно, але не скажу, що прям вау. На чотириста сорок гривень за бургер з картоплею, картопля холодна була. Да, ну нормально, зато ситі. Куда мы идем?
Лайк, пойдем прямо.
Ты хочешь в этот магаз Storage?
Не, можно просто пойти.
Фу. Пузо наедаем, скоро оскупеем вообще. Ребятки, мы в супер классном магазе. Let's go. Let's get it, boy. Тут всякие интересные приколы есть. Stone Исланды, Витмо, Palmejas, Storage, ребята. Залетайте, покупайте тут вещи. Это не реклама, рекомендация. Но тут вообще мясо. Посмотрите. Сюда бы, да? Вообще.
Попроси по карте решить.
По бартеру тут? Сказать, ребятки, подгоните мне full set Stone Island, всю вот эту полку с тоника по бартеру. Не, ну тут вообще имба жесткая. Ребят, покупайте рекламу. Покупайте рекламу, чтобы я мог себе тут купить все, что я хочу. Йоу, ребята, ми поїли, погуляли зараз в самому центрі. Втомлені і будемо їхати додому. Я, напевно, вже сьогодні нічого знімати не буду. Бо я вдум- буду вдома дивитися фільм і спать, і кушать вкусно.
Це фортеця Львів.
Let's go. От стоїмо отут, в центріку. Да, коротше, тому сьогодні, напевно, на сьогодні все. Завтра у мене, блядь, на цьому тижні зйомки в короткометражці. А ще в мене інтерв'ю мало бути на цьому тижні. А ще в мене завтра тренування по футболу. Коротше, піздець, тиждень їбанута напружений, тому буду вам все знімати. А ми поїхали додому. Ой-ой-ой, как он фитит. Плюсик э, в комментарии, если он очень хорошо одет. Йоу, let's go, ребята, новий день, всім привіт. Плани на сьогодні. У нас сьогодні вівторок. У моєї бабусі день народження. Зараз треба піти купити якихось гарних квітів, подарувати, зайти. Потім треба на пошту зайти, забрати посилки, але там декілька посилок. Одна приїхала, а інша ще не приїхала, і я чекаю, бо потім ввечері я не зможу їх забрати, бо в мене тренування по футболу на Деміївці Да. От такі у нас плани на день. Прийду я додому пізно ввечері. А завтра у нас, значить, що? Зйомки в короткометражці. І післязавтра теж, тобто з самого ранку до самого вечора, я завтра і після, післязавтра буду на зйомках. Ще завтра в мене стоматолог. От про що я казав вам, що насичений тиждень по справам. І як це все встигнути, не знаю. А ще треба сьогодні ввечері вивчити свої слова на мою роль для фільму. Коротше, да, я не знаю, як це все встигнути. Зараз ми вибігаємо привітати мою бабусю з днем народження, потім на тренування. І буду вам все знімати. До речі, тренування по футболу — це, коротше, така нова медіакоманда, яка тільки створюється. Можливо, в майбутньому все ж таки вийде і вони будуть грати вже офіційно як медіакоманда. Зараз це поки просто тренування, тренер, поле знімають, багато пацанів, дорослих, я там найменший. І що? Буду вам все сьогодні знімати. Погнали зі мною. Перша шапка, в якій можна ходити літом, і тобі не буде жарко. Найтен. Let's go. Ідемо на пошту, такий аутфітик у нас. Шортики, ну імба. Подивіться. А? Канати які. А? Буква А. Идем на пошту, заберем, забере, заберем, заберем посилку. Одну, іншу заберемо вже потім. А, і цей во. І треба йти купляти квіти кудись. Дякую. Let's go. Що показати вам? Що мені приїхало чи ні? Значить так. Мені приїхали шорти. Fuck Depression. Не буду розпаковувати, покажу потім. І ще отака футболка чорна. D eight Club. Fuck Depression так само. Сподіваюся, що по розміру все підійде. Розпакуємо трошечки пізніше, бо зараз запізнюємося, але от такий от підгон. Посилання залишу знизу. Можете також переходити замовляти речі, якщо у вас заїбала депресія. Погнали! Let's go на транспорті! God damn! Ак- акуратно. Let's go! Ой, пляжик, щось людей нема. Але гарно як. Посмотри. Чел, посмотри, как я вообще тусуюсь, на каких мы валим именно газах жестких. Let's go!
Йоу, let's go. Букетик такий великий. Бля, щось вітром здуває. Ніби бабусі має таке сподобатися вообще. Прям букет для бабусі, я вважаю. Гарні квіточки, великий такий. То, що треба, зараз будемо вітати. Привітав я, коротше, бабусю, все сподобалося, кайф, зараз чекаємо піцу, смачно поїмо. До речі, олди на моєму каналі, які дивляться мене ще з дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року. Їбать, ви пам'ятаєте взагалі, що це за кімната? Ви пам'ятаєте, що я тут раніше жив? Звісно, тут зараз такий от бардак, можна сказати, всякі коробки і так далі. Речі мого дідуся, але от, в принципі, я тут от раніше жив. Ну, от, от, от так от. Тут, коротше, з мого першого альбому серйозного трек-ліст такий. Коротше, да, вайбік. Вайбік имеется для олдов. І, до речі, от речі, які мені приїхали. Отак от виглядають. Шорти, конечно, трошечки такі в обтяжку. Я думав, поширше будуть. Футболочка топ вообще. Шнурки вот эти вот болтающиеся, как писюн. То, що надо. Йоу, я вже їду на тренування. Коротше, перед тренуванням зайшов собі, купив додому булочки, приколи. Найкраща пекарня в Києві. Я там все їбав, дуже смачно. Я кожен день тут щось купую. Це просто розйоб. Пиріг з журавлиною, це сто із десяти. Коротше, все. Їдемо на тренування на Деміївку. Там десь знаходиться поле, я там ніколи раніше не бував, тому вперше там побуваю. І ви разом зі мною. Думаю, сьогодні буде жорстке тренування. Погнали. Let's go. Let's go, сегодня тренировочка у нас тут. Вот как мы будем тренироваться, я, конечно, снимать не буду, у меня нету оператора, но, но будет жестко. Робим разминочку.
Бля, ты так хорошо отдал именно вот под, под прострел, блядь. Опорная поехала.
Йоу, друзі, тренування закінчилося, дуже зайобаний, бо бігали півтори годинки. Ну, взагалі класно, що спорт повернувся в моє життя, тому що раніше я займався футболом і достатньо давно, і на збори їздив, і на чемпіонаті міста грав. Коротше, спортсмен, футболіст в прошлом, скіли залишилися, от покликали чувачки в нову медіакоманду, яка зараз тільки створюється. І граємо стабільно, тренуємося. От. Я тепер в цій системі спортивній. Ну що, після тренування базовий самокатик берем. Дивіться, яка красота тут. Опа, зараз. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, чуть-чуть темніше. Сука, прикинь, не затемняється, братан. О, отак. Ой-ой-ой. Красота. Все, їдемо додому відпочивати, бо ножки вже такі ватні. Музичку включаємо, новий альбом Lil Morty в наушнички. Йоу, ребята, добрий ранок. От такий от у нас лук сьогодні на зйомки. Зараз вийду на вулицю, покажу вам більш детально. Я, як завжди, запізнююся, тому зараз будемо швидко гнати на зйомки. Коротше, по факту я прокинувся о дев'ятій, як я і планував, і зараз десята, я в принципі встигаю, але мені треба знайти самокат, тому що ранок, самокатів мало, і треба їхати на інший край міста. Сподіваюся, що я все встигну, слова я не вивчив. Зараз буду по дорозі, напевно, вчити. Ой, думаю, сьогодні день буде дуже веселий. Let's go! Так, перша локація, де ми знімаємо, я, напевно, перший підходжу. Всі запізнюються, це Новопечерські Липки. Let's go, я будто в Дубаї приїхав. Ще зйомки почалися, там на задньому плані можу бачити. А в мене, правда, розряджається телефон, я не знаю, як це все знімати. Я максимально сонний, я так спати хочу, я взагалі. Я просто зомбі, нахуй, ще в мене ноги болять після вчорашнього футболу. Але я в Дубаях, напоминаю.
Опа, чиназис. Я вже звільнився. Така собі зйомочка, бо погода постійно псувалася, сильний вітер, і актори, і команда такі молоді, молодші за мене. Я такий прям дід, скуф. І дуже важко було все це знімати, згрупуватися. Коротше, завтра треба знову їхати. Мені просто зараз треба, я раніше за всіх пішов, бо мені треба їхати до стоматолога. Прямо зараз, а я вже і так запізнююся, я, блядь, просто отут, а мені їхати аж туди, далеко. Тому да, отакий от деньок у нас втомлений, зайобаний, просто страшно. Чиназес. Полетели к стоматологу зубы лечить. Влог снимаю.
Влог даже. Влог?
Влог.
А, думал, для лох. Влог. Влог для лох. Тихонечко. Не очень приятно. Расслабляемся. Тихонечко. Не очень приятненько. Раз. Поехали. Все нормально. Де ти себе таким ще побачиш? <laughs> Коли?
Йоу, ребята, мені полікували зуб, поставили дві пломби. А відходжу від анестезії, в мене ще щока така анім... анімела. Трошки важко говорити і відчувається такий, ну, неприємні відчуття, коротше, тут. Але в цілому в мене в зубі просто нахуй відпав кусок зуба, була дірка, я не міг їсти, бо там мілі-міліметр був до нерву. І слава Богу, що поставили пломбу, я тепер зможу нормально просто жити. Мене не буде турбувати біль кожного дня, я не буду пити багато обезболу. Фух. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за зубами, бо не почнете спочатку лікувати, потім вам це перепаде в немаленьку суму грошей, як це в мене сталося. А йдемо на пошту, забираємо посилочки. Сьогодні вам покажу, що мені ще приїхало, там дві посилки, багато речей. А, отак. Погнали на пошту разом. Все, дякую. Дякую.
Йоу, друзі, так, обіцяв вам, що покажу, що мені приїхало, але завтикав, смачно їв. Приїхала ось така от футболочка, супер прикольна. А в комплекті з нею ще приїхали ось такі шорти, так само з такими зірочками. Swag. І ще приїхала одна футболка, а побачите її, напевно, трошечки пізніше, бо мені лінь розпаковувати. А взагалі залітайте в мій інстаграм, в інстаграмі в мене постійно я показую речі, які я на себе вдягаю, де їх можете купити. Залітайте в інстаграм, там вам все покажу. Всі в інсту.
А то після диджиталізації, реструктуризації процесів я вже все.
Йоу, ребята, съемки закончились. Нарешті, бля, я просто жесть як заїбався на цих зйомках. Нарешті можна поїхати додому відпочити. По дорозі додому базово нам треба зайти на пошту, забрати посилочку нову прикольну. Покажу вам також. І відпочивати. Let's go. Йоу, ребята, забрав ще одну посилку. Я не знаю вже, яка це посилка за цей тиждень, четверта чи п'ята. А, от. Тут мені штани приїхали, дуже файні. Буду дома, покажу вам. І така класна погодка, сьома вечора, в мене немає ніяких планів, ніяких зустрічей, зйомок і всякої такої лабуби. Тому можна, в принципі, провести цей вечір для себе, піти погуляти кудись, на набережну, наприклад. Не знаю, купити собі якогось морозива в цьому самому, в Макдональдсі. І все. І жорстко почилить. Виліз на вечірню прогулянку. От, до речі, такі штани мені заслали. Супер swag. Просто розйоб. Зараз вийду на вулицю, зніму більш детально свій лук, але виглядає прям мощно. Йоу, короче, я зайшов в Макдональдс, купив собі макфурку. Дуже смачну, з фісташкою. Сижу, слухаю музику, чилю, тіктоки знімаю. Мішають. Я раджу. Для тих, хто любить там фісташку, фісташку, фісташкову начинку, то от раджу всім. Бля, пацани, як, який вайб? Я, я просто в шоці. Красота. Зараз отак закатик, щоб вам було видно. Трошечки є. Ні, ну це розйоб.
Woo, let's go! Йоу, друзі, what's up? Сьогодні у нас п'ятниця, останній день робочого тижня. Дуже важкий день був, тому що я всю ніч просидів в укритті, бо шахеди літали, і не виспався, прокинувся тільки в обід, а роздуплився десь взагалі там п'ята-шоста, і такий стан хіровий. Вийшов, коротше, купити собі вішалки, тому що мені ще посилки приїхали, футболочки, і вже нема просто куди дівати речі. Вийшов за вішалками, а купив собі, значить, нові кроси. А, коротше, думав купити собі чорні форси, як мої, бо мої вже дуже зношені. А, але я вважаю, що форси — це найзручніша пара і найпідходяща під все, яка в мене була, бо вони реально підходять під все. Я думав, бля, може не їбати собі мозги, купити точно такі ж самі кроси, але думаю, ні. Це буде тупо, тому я купив, тому я купив ось такі от форси низькі, це мої перші низькі форси. Ось такі от червоні, чорно-червоні. В принципі, виглядають супер круто. В мене ще не було низьких форсів, для мене буде це така новинка. Буду їх а, це його з, якось совміщати з моїми речами, але думаю, що в принципі все має класно виглядати. Коротше, магазин там, де вішалки продаються, був закритим, тому ми прийшли в сільпо покупати продукти додому. От так. Купив собі чіпсів, блять, попити, хлібу, солодкого і оселедця. Нормально у мене, нормальна в мене вечеря. Такой чисто набор продуктов охуенный. Let's go. Щоб ви понимали, я вийшов за вешалками, блядь, а купив кроси і солодких всяких приколів. Живем охуенно. Пацани, what's up, what's up? Сьогодні субота, на вулиці йде дощ. Конечно же, ми на самокаті, як завжди, нам похуй на цю погоду. Їдемо, коротше, в Т Ц. Блядь, погода просто кошмар, я в шортах, в футболці, лечу, вітер в обличчя. Нормально. Коротше, останній сьогодні день фінальний. Зараз доїдемо до ТЦшки, я підрублюся і поговоримо. Коротше, пацани, я прийшов в ТЦшку. Я вчора купив собі кроси і думаю сьогодні, бля, може купити собі ще одні якісь, типу. Але нічого такого не знайшов, що мені б сподобалося.
От, ну і в принципі сьогодні субота, треба вже закінчувати цей відеоролик, бо я думаю, він дуже довгий вийшов. Дякую вам за перегляд всім. Якщо вам сподобався такий формат відосів, то дайте мені про це знати в коментах. Я дуже сильно люблю знімати влоги, і я прям кайфую від цього. Тому якщо ви наберете достатню кількість переглядів, лайків, я побачу це і буду знімати обов'язково ще. Бо на наступному тижні в мене теж багато всяких цікавих справ. Я їду заплітати коси собі, а, інтерв'ю їду давати. Тобто в мене на наступному тижні так, так само багато всяких цікавих справ, які можна підзняти і показати вам. Тому пишіть в коменти, ставте лайки, підписуйтеся на мій інстаграм, на мій тікток, посилання буде знизу. З вами був LIL PINK. До нових зустрічей з вами.